Так, всім привіт. Прийшов я, короче, до ячменю свого. Зараз буду, буду цей, буду ставити віялочку. Сьогодні у нас <clears throat> вже, ой, дай Боже пам'яті, десяте березня, треба починати перевіювати ячмінь на насіння, бо дотягнусь до того, що придеться все робити в останній момент. Поки ще погода на дворі така мокра, <clears throat> сильно на поле, поле не влізеш. Можна зробити підготовочку, щоб потім взяв чисте перевіяне, бистро е, протроїв його, обробив і поїхав сіяти, щоб не робити все в останній день. Та, в принципі, зараз я переключуся на е, задню камеру і покажу, там, в принципі, вже його і небагато осталося. Я його, тут в мене було десь сім тонн його, може, може, може біля вісьми навіть. Е, я його вже почти все перемолов. Свині, свині, корови вже майже, майже, майже все з'їли. Лишилося, я не знаю, дві з половиною тони, грубо кажучи, може, від сили. То я думаю, поки я його все не згодував, треба швидко взяти, підготовити. Цього року я планую сіяти гектар шістдесят. Буду сіяти ячменю. На гектар шістдесят треба зробити посівного матеріалу. Звісно, ми зробимо трошки більше, щоб його хватило з головою. А потім те, що останеться, воно теж, теж воно піде. Зараз попробую вам показати. Отак от. Його осталося в мене. Зараз я це все буду робити в хаті, на дворі погода не, не, не дуже нормальна. Добре, що є ця стара хата. Зараз я тут, отут в сусідній кімнаті. Зараз я поставлю там віялочку собі, розкладуся. Також там буду складати мішки. Мишей, мишей вроді немає. Миші потравив, миші не повинні мені е, погризти ті мішки. Так, що ж, почнемо працювати. Зараз е, принесу віялку, поставлю, почну розкладатися. А там десь в процесі, в процесі снімлю, покажу, як віялочка віє. Так, по ячменеві. Густячки. Даже є так от, що густячок тримається прямо біля цього, біля насінини. Не знаю, цього воно більше всього, що не відвіє, це погано. Його було б добре, звісно, пустити через решета на насіння, для того, щоб е, оце все, оці густячки, воно б через решета, я думаю, би половину його точно позабирало. Ну, поки що калібрувальної машини в мене немає. Також, так що будемо Будемо працювати як є. Головне то, що відвіється отака от вся фракція забереться. Цього не буде, гамна. Ну і, звісно, і насінина, яка всер... яка, ну, типу, яка лопша, яка всередині от, пуста, легенька, це теж все позабирається. От зараз покажу, от, наприклад, наприклад, блін, ви поняли, типа, типа отаке о, поло, насінина, половину, половину насінини, воно теж забереться, тому що воно легеньке, воно вітром, вітром відвіється. Це вже буде великий плюс, вже воно не буде, ну, блін, його сіяти, його сіяти, це, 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 це було просто убійство, якби, якби його не, не, не перевіяти, його сіяти, дивіться, це, це, це ж, воно б забивало, забивало би не так сушники, як сушники, е, насінні проводи, катушки там не позабиває, от насінні проводи би забивало, забивало би капітально. Воно би стало отак от насінні проводі і все. Так, ладно. Е, ставлю я віялочку і далі включуся. Зараз ми тут от це все діло, це все діло поставимо і будемо тут в цій кімнаті будемо і віяти. Ладно, включаємося далі. Так, розставив я відро, бачка поставив, з цієї сторони миску поставив. О, казав, що миші потравлені. Е, дивіться, в основному буду брати з першої, получається, з першого відсіка. Третій відсік вже буде повністю йти на цей. Повністю йти на, на млин з третього відсіка. Другий відсік буду ще раз перевівати. З другого ще, ще, ще на, на, на доповнительну цю. Загрузив повний бункер. Що ж, включаємо. Включаємо, поперли. Невеличку подачу. Опа, стапе. Стапе, стапе, стапе. Бачите? Ой, блін. Що тут давно не віяв? Думаю, що за фігня. Що воно щось не то, що треба робить. Я забув лючки повідкривати. Зараз одною рукою не, не можу, зараз відкрию лючки. Я думаю, щось воно все сипе, все сипе з першої дирки. Думаю, що то за фігня. Відкрили лючки. Пробуємо ще раз. О, тепер зовсім, зовсім другий розговор пішов.
Зовсім друга тема. Так, що ладно, я працюю. Буду по можливості знімати, показувати. Відкрив не сильно заслонку для того, щоб лучше, лучше перевівало. Трошки. На тобі, наробився, не стало світла. Нормально. Ой, блін, ладно. Поки що все, будемо чекати, поки світло появиться. Тільки почав працювати.
Так, зробив мішок, два, три і чуть-чуть. Йду трошки на двір, подихаю свіжим повітрям, бо, блін, в хаті туман, туман стоїть просто, нема чим дихати взагалі. Зараз трошки ця херня всядеться. Звісно, треба це все робити на свіжому, на свіжому повітрі, але, блін, погода така, що, що от зараз вроді сонце вийшло, а от минут двадцять назад дощ йшов. Так що немає як з цією віялкою на двір йти, бо придеться тільки її виносити і заносити ту віялку, більш нічого не робити. Так що якось цей, якось так. Так, три мішка. Коротше, думаю, десять мішків я зробити. А там ми приблизно, потім в кінці відео, я зроблю приблизний розчот по висіву. Скільки мені треба точно. Якщо треба буде ще, то ще трошки довіємо. Вже трошки пішло, купка зменшується вже. <laughs> Ці мішки, мішки здорові. <clears throat> Десь приблизно сорок два сорок п'ять кілограмів мішкові. Приблизно так на руки. Так, що ж, іду я на перекур. Прийду, буду працювати далі. Так, закінчив я віяти. Провіяв, <clears throat> мав десять мішків зробити. Зробив дванадцять мішків. Це десь приблизно десь півтони, коротше, п'ятсот кілограм. Отакий от результат. Зараз вам покажу.
От мішку видно. Отакий от результат. Коротше, з дванадцяти мішків от така от купа получилася в мене відходів. Тут, ну, тут зерно, те, що я казав, що всередині пусте. І таке попадається зерно, яке легше видувало. Ну і в основному це густяк. Густяк, пилюка, солома, колосок той самий. <clears throat> Видувало колосок, звісно, не все. Ну, це ще не всі відходи, бо я, з, як я казав, з третьої ячейки я не брав. Я його зразу <clears throat> переспав в мішки і цей, забирав до, до млина. Я там потім його перемелю свиням, та й все, з третьої ячейки. Ну, це теж, в принципі, можна буде через млин пропустити. <clears throat> Піде в переміжку, в переміжку з нормальною дертею. Піде. Так, ще хочу, ще хочу провіяти овес. Є в мене три мішка овесу. Один я вже висипав, три не повнив. Десь два. Два, два і три четвертих було, так би сказати. Неповний був мішок. Е, хочу цей. Не знаю, чи буду сіяти, чи не буду. Ще подивлюся по цьому. Як вийде, коротше. Ну, перевію теж, хай поставлю, хай стоїть, якщо треба буде, щоб можна було зразу посіяти. Е, так що, так що цей. Так що зараз е, включаю дуйку. Певно, трошки поскидаю ці, поскидаю заслонки, бо я думаю, що овес трохи легший, його буде видувати. І зараз спробуємо перевіяти ще овес. Так, ладно, включаємося, працюємо далі. Так, закінчую я працювати. Пилюка стоїть просто жопа. Е, два мішки вівса ще зробив. Мені цього на той город, що я думаю сіяти, мені цього хватить з головою, щоб посіяти два мішка. От ще стільки от лишилося, лишилось в мене ячменю. Ну, я думаю, десь ще до тони осталося кілограм вісімсот дев'ятсот десь тако. Ну і пів тони тут стоїть. Це з, з семи чи то з восьми, з восьми тонн стільки, стільки, стільки ячменю осталося. Так, ще нас чекає соя. Так само її треба перевіяти, щоб забрати оце от. Оце от, щоб позабирати, щоб воно не забивало. Лущиної є, ну, я б не сказав, що її сильно багато.
Отака от, отака от ситуація. Є, звісно, гнилої. Насчет гнилої я щось сумніваюся, що її, що вона й дуйка її відвіє гнилу. Ну, якось так, коротше. Так, як я вже і казав, я буду сіяти гектар, гектар шістдесят. Е, не знаю, чи сьогодні я вспію, ще завтра включуся, покажу, порахую, стільки приблизно треба буде мені висіяти на гектар шістдесят. Цього буде забагато ячменю, що я тут мішків треба дев'ять, але хай там буде. Може, може комусь продам, може комусь треба буде. Можна буде зо два, зо три мішки. Коротше, центнер можна буде продати якраз. Він же чистенький, чистенький, відвіяний. Так, ладно, поки що все. Треба вже, вже починає, починає вечеріти, вже треба, треба йти починати по хазяйству обходити все. Так, ладно. Я думаю, це, що більшість всього це вже буде завтра. Завтра включимося і ще порахуємо по витратах насіння. І це буде все. Так, ладно, поки що все. Так, що ж, давайте тепер по бистрачку розберемося, який ж нормальний висів буде на е, гектар ячменю, щоб, щоб посіяти, стільки треба висіяти. Так, для цього, ну це, звісно, бажано робити з тисячу, три тисячу зернин. Ну, блін, мені було впадло рахувати. Попробуємо зробити це зі стома. У мене є дві кубки, тут по сто зернин. Зараз є ювелірна вага, і зараз ми це переважимо. Так, зараз я одну кубку переважу і тоді другу переважу. Так, кришечка старована чотири дев'яносто дев'яносто чотири. Це перша кубка. Важимо другу. Так, друга кубка. п'ять десять. Так, все, поки що нам ваги не треба. Так, тепер додаємо чотири дев'яносто чотири і п'ять десять. Тепер я розказую, що тут пописано. Дивіться. <clears throat> Перше, це вага, вага, виходить, нашої першої партії насіння. сто насінин. Воно заважило у нас чотири дев'яносто чотири грама. Друге, це вага другої партії. Вона заважила п'ять десять грама. Ми це все додали і поділили на два. Ми визначили середню приблизну вагу. Стільки важить наших сто насінин. Це п'ять нуль два грама. Так, нам треба знати вагу тисячі насінин. Значить, ми це діло все множимо на десять. І вийшло у нас п'ятдесят два грама буде вага тисячі насінин. Так, далі в агрономії висів на гектар рахується в мільйонах. Тобто, Норма висіву для пшениці, там, ячменю і так далі. Для зернових рахується п'ять сім мільйонів насінин на один гектар. Ну, для мене, я думаю, що п'ять і п'ять, п'ять і п'ять мільйонів буде якраз, якраз нормально. п'ять і п'ять мільйона насінин на гектар. Тобто п'ять і п'ять мільйона ми пишемо п'ять, це буде тако п'ятсот, отако і отако буде. І це ми діло все ділимо на тисячу, на тисячу наших насінин. Це виходить, в нас буде п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. То есть, то есть, що таке п'ятсот п'ятдесят? п'ятсот п'ятдесят це е, скільки п'ятсот п'ятдесят раз нам треба взяти по п'ятдесят, п'ятдесят два грама. п'ятсот п'ятдесят раз треба взяти по п'ятдесят два грама. І ми визначимо вагу, яку нам треба буде висіяти на, на один гектар. Так, значить п'ятсот п'ятдесят ми множимо на п'ятдесят два грама. Так, це дорівнює. Так, я зараз включу калькулятор, бо в умі я це точно не посчитаю. Так, дивіться, порахував. п'ятсот п'ятдесят, ось, не тут, п'ятсот п'ятдесят ми множимо на п'ятдесят два грама, у нас виходить двадцять сім тисяч шістсот десять грам. Або дорівнює двісті сімдесят шість кілограм. Ну, там двісті сімдесят шість і один кілограм буде. Так, це оце от висів, висів на один гектар рекомендовано двісті сімдесят шість кілограм на гектар. Так, це якщо ми будемо сіяти п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Ой, п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. п'ять мільйонів п'ятсот тисяч, коротше, щось я таке заговорився вже. п'ять мільйонів п'ятсот тисяч насінин, якщо ми будемо висівати, це буде два, двісті сімдесят шість, получається, кілограм на гектар. Но Е, також вон, агро, ну, агрономи радять е, це все діло до цього, до цього діла, якщо насіння погане, якщо земля не очень теж, е, це ще все треба до цього всього додати ще десять процентів. Це на схожуваність. Ще плюс десять процентів. Якщо ми до цього двісті сімдесят шість додамо ще десять процентів, це у нас вийде, е, коротше, триста три, ну і триста чотири почти там вийде, триста чотири кілограми. Отака от штука, коротше. триста чотири кілограми. Так, це якщо ми будемо робити висів п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. І ну, якщо будемо висів збільшувати там, до шести мільйонів, то це понятно, що це, це все діло поміняється. Ну, я думаю, що п'ять мільйонів п'ятсот буде якраз, якраз буде нормально. двісті сімдесят шість кілограм. В принципі, непогано. Непоганий висів. Е, так. Е, давайте ще покажу вам цей. Е, як порахувати, скільки насінин буде в одному погонному метрі, щоб порахувати, ну, щоб виставити нормальну норму висіву. Так, <clears throat> понаписував цілу купу всякої фігні. Зараз вам розкажу, що я написав. Дивіться, для початку я порахував, стільки мені треба витратити на, мов, на мій гектар шістдесят. Я буду сіяти гектар шістдесят ячменю. Це чотириста сорок два кілограми. чотири центнери, сорок два кілограми. Так, ну коротше, того, що я навіяв, мені хватає з головою. Я навіяв п'ять центнерів. Далі. Як я казав, давайте порахуємо, е, стільки, стільки насінин має бути в погонному метрі. Так, дивіться, е, один гектар це в нас є площа, площа сто на сто. сто метрів на сто метрів. Або десять тисяч квадратних метрів. Далі. Ми беремо десять тисяч квадратних метрів, ми ділимо на відстань міжрадія в сівалці. У мене це п'ятнадцять сантиметрів. Між, між сошниками відстань в мене в сівалці п'ятнадцять сантиметрів. Е, то есть, я зложу. То есть, в мене получиться на моєму гектарі шістсот шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість радочків. Ну там, коротше, там ще є з копійками, ну ми беремо тільки цілі числа.
Ось така от цифра виходить. Далі ми беремо нашу норму висіву, тобто п'ять мільйонів п'ятсот тисяч, і ділимо на наші радочки. На шістсот шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість. І це виходить вісімдесят три насінини має бути в погонному метрі. вісімдесят три насінини. Якщо ми додаємо ще ті десять процентів для сходжуваності, то есть, якщо ще плюс десять процентів, це вийде дев'яносто одна штука. дев'яносто одна насінина в погонному метрі. Якщо з десятьма процентами. Якщо без десять, десять, десять процентів, то вісімдесят три насінини. В принципі, непогано вісімдесят три насінини. Я думаю, і оцих дев'яносто теж я пшеницю, пшеницю ячмінь сіяв. Ми давали чи то вісімдесят дев'ять, чи то дев'яносто насінин на погонний метр. Так, от така от штука. Така от. Це я був, був колись видивився воно тут на Гровексі. Оцю, як воно правильно рахується. І зараз цим користуюся. В принципі, порахувати можна, щоб знати для себе приблизно, що, як і по чому сіяти. Так. Е- кому було цікаве дане відео, кому було цікаві ці цифри, які ми, які ми считали, ставимо лайк, підписуємось на канал. А я буду продовжувати займатися такою фігньою, <laughs> знімати для вас, розказувати, показувати. Так, будемо віяти сою, також покажу, е- порахуємо також норму висіву по сої, там зовсім, зовсім другі цифри получаються, ми також їх порахуємо, щоб знати, скільки приблизно треба буде на гектар сої, і щоб також знати, скільки е, має впасти насінин на один погонний метр. Так, по ячменевій пшениці, я думаю, роз'яснив я понятно, як його, як його порахувати, як посчитати правильно. Ячмінь, пшениця, овес той самий, е, можна сіяти от за такою от приблизно технологією. Я думаю, буде непогано. Ну, да, ну, смотря, кажу, смотря, якщо хочете більший висів, ставте більший, там, до шести мільйонів можна підняти, ну там вже буде зверх, зверх трьох центнерів буде, получається, на один гектар йти.
Е, Батя працював агрономом багато років. Е, Цей, е, по-моєму, він казав, що два і вісім, два і вісім, ну, двісті вісімдесят кілограм на гектар ячмень, яч, по, по ячменеві це є, є, є норма, коротше. двісті вісімдесят кілограм. Так, ладно, не будемо затягувати. Підписуємось на канал, пальчик догори, а я буду для вас щось, щось знімати. Дякую за увагу.